Доброго часу доби, друзі! Мене звуть Крюков Павло. Я навчаюсь у Краматорському центрі професійно-технічної освіти за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Сьогодні ми розглянемо досить важливу тему, що стане в нагоді вам і в повсякденному житті, а саме про цифрове прибирання. Цифрове прибирання – це впорядковування та оптимізація електронного простору, щоб зменшити інформаційне перевантаження та зробити роботу з технікою зручнішою. Це включає очищення внутрішніх накопичувачів комп'ютера та або телефона від непотрібних файлів, фото, програм та іншого, сортування папок, документів, робочого столу, очищення пошти від спаму, непотрібних підписок, оптимізацію аккаунтів у соціальних мережах і резервне копіювання важливих даних на хмару або окремий виділений простір на диску. Мабуть, головними перевагами цього процесу є оптимізація швидкості роботи системи та економія вільного простору. Сьогодні ми розберемо головний аспект цього процесу, а саме очищення дискового простору на П К від усякого мотлоху. Краще мати багато дискового простору, ніж мало. Подумайте самі, у вас забитий диск, залишилося п'ять гігабайт, і друзі покликали вас грати в якийсь небудь Counter-Strike два. Вам доведеться не тільки довго завантажувати десятки гігабайт, а ще й попередньо в поспіху зносити частину диска. Почнемо роботу. Насамперед нам потрібно відкрити Explorer, тобто провідник. Для цього можна використовувати швидке поєднання клавіш Win плюс E. Ми розглядатимемо диск S, а якщо бути точнішим, тимчасову папку Temp Folder, яка створює штучне середовище для нашої роботи. Для кращої зручності перейдемо в повноекранний режим. Відкриємо нашу тимчасову папку. Ми бачимо кілька папок. Подібні ви можете зустріти і у себе на пристрої, але деякі назви були обрані для кращого розуміння нашої логіки дій. Підемо по порядку. Папка Backups передбачає, що ми робили резервні копії деяких файлів у минулому. Ми бачимо тут два архіви. Перший O S backup крапка zip і другий passwd backup крапка zip. Розглянемо перший. Перед перевстановленням операційної системи, з'єднанням кількох томів диском або інших ризикованих операцій з дисками рекомендується створювати резервні копії важливих даних, які не бажано втрачати. Після успішної або провальної операції ми переносимо резервні файли на свої місця. Однак можемо забути про видалення вихідного файлу архіву. Цей архівний файл вже було використано, тож ми його видаляємо. Для цього натискаємо на файл та потім комбінацію Shift плюс Del, потім Enter для підтвердження.
За назвою другого архіву зрозуміло, що це резервна копія наших паролів. Ясна річ, видалити таке не треба, тож ми повертаємося вище по папках. Далі відкриваємо папку Downloads, тобто завантаження. Тут ми бачимо наші завантаження. Тут може бути все, що завгодно і будь-якого розміру, зважаючи на те, що ви завантажували. На нашому прикладі тут є різні зображення, архіви зі шрифтами, аудіофайли і навіть один торрент-файл. Зазвичай у завантаженнях знаходяться речі, які завантажуються на недовге використання, але після чого не видаляються. У нашому прикладі папка створена штучно, тож вага файлів мала. Але на реальному прикладі тут цілком може бути під кілька сотень файлів із сумарною вагою в кілька гігабайт. У завантаженнях зазвичай можна видаляти більшість файлів, оскільки їх завантажують тимчасово, і їх можна перескачати заново за потреби. Тут я хочу залишити зображення зі шпалерами, яке планую використати в майбутньому, і схему автомобіля Mitsubishi Lancer Evolution, яку в майбутньому планую використати для створення три ді об'єкта. Все інше видаляємо. Для цього спочатку натиснемо контрол плюс А, щоб вибрати всі файли, і контрол плюс клік обираємо файли, котрі приберемо з виділення для видалення. Знову переходимо на папку вище. Далі йде папка Program Files. У цій папці містяться вже встановлені програми. У нас тут програми як GIMP, AutoHotkey, скорочена H K, Nmap і так далі. Як правило, тут зазвичай нічого видаляти для очищення місця. Вам скоріше може знадобитися видалення програмного забезпечення лише в разі, коли ви вже знаєте, що за програма вас цікавить для видалення. Ми шукаємо зайві файли для очищення місця, тож повертаємося вище. Далі йде папка Raw Records. У цій папці у нас зберігаються сирі записи екрана. Не будемо затримуватися. Як бачимо, з нас файлів вони вже старі. Отже, ми або вже встигли обробити ці футажі в підсумковий варіант, або, судячи з часу, що минув, навряд чи ми колись знову візьмемося за ці футажі. Тож видаляємо і повертаємося вище. Остання папка — це софт, тобто software, тобто програмне забезпечення. У таких папках зазвичай зберігають завантажені файли для встановлення програм, а не самі програми. Перейдемо до неї. Як бачимо, тут справді знаходяться інсталяційні файли для різних програм. Такі файли найчастіше підходять під видалення з метою очищення дискового простору. Все-таки це вже встановлені програми, а отже інсталятори можна сміливо видаляти. У нашому випадку ми видаляємо всі файли, крім I S O файлу з інсталяційним образом Gparted. Він встановлюється на флешку. І хоч це не наша тема, але домовимося, що встановлення зробити ще не встигли через відсутність вільного флеш-накопичувача, тож видаляємо все, крім цього файлу.
Це була остання папка на нашому огляді. Давайте подивимося на зміни після цього штучного очищення. За підсумком, ми звільнили дванадцять з половиною гігабайт. Це дуже хороший результат, враховуючи, що ми витратили лише кілька хвилин. Однак у реальних умовах для пошуку сміттєвих даних буде краще скористатися спеціалізованим програмним забезпеченням. Як невеличкий бонус до основної теми роботи можна згадати Vistree. Vistree – це проприєтарний, проте безплатний софт, що допомагає швидко сканувати всі файли на диску, після чого відображати їх зрозумілим інтерфейсом у вигляді квадратиків, розмір яких залежить від розміру файлу, за який він відповідає. Приклад інтерфейсу цієї програми зараз на екрані. Сподіваюся, ви не заснули під час перегляду. На жаль, це офіційний запис, а отже, поставити кут екрана, як ріжуть мила і килими миють, я не мав можливості. Всім дякую за перегляд, нехай щастить!